Вітаю! Мене звати Serj Pojda. А ви бачили новий функціонал Gemini? Тоді давайте подивимося. Для початку ми відкриємо налаштування. У налаштуваннях ми побачимо нову закладку, яка називається розширення. У розширеннях треба включити всі розширення, які тут з'явились. Зверніть увагу, є Google Workspace. Це інструмент для роботи з самим Google Workspace та Gmail. Це Google авіаквитки, Google готелі, YouTube та навіть карти Google. Тож повернемося до основної частини Gemini, натиснемо новий чат і давайте задамо йому кілька запитань, продемонструвавши тим, яким чином працюють у нас розширення. Отже, перше запитання буде звучати так. Проаналізуй, будь ласка, мою пошту. Що нового? І зачекаємо кілька секунд, подивимося, що у нас відбувається. Отже, запустилось розширення Google Workspace, проводиться аналіз електронних листів, які прийшли до мене на мою електронну пошту. Дивіться, що прийшло. Сертифікат про проходження курсів за курс «Цифрові навички для освіти з Google». Прийшло лист про те, що я успішно пройшов на тренінг номер 7 в межах онлайн-курсу «Цифрові навички для освіти з Google». Також прийшла інформація про те, що я пройшов успішно тренінг номер 6, номер 5, номер 2 і так далі. У мене, зверніть увагу, є перелік листів, до яких це стосується ця інформація. Давайте подивимося, як це працює. Ось якщо я відкрию, я побачу, що в мене дійсно ось прийшло сертифікат про проходження тренінгу, сертифікат про проходження такого-то тренінгу і так далі. Давайте подивимося, як працює інше розширення. Нещодавно ми проводили EdCamp в селі Лучинець. Давайте спробуємо знайти всі документи, які стосуються EdCamp на моєму Google диску. Знайди, будь ласка, всі документи на диску, які стосуються EdCamp. Давайте зачекаємо кілька секунд, і ми побачимо, що завантажується те саме розширення Google Workspace. І в результаті ми зараз побачимо перелік документів. Дивіться, наразі я не маю можливості безпосередньо отримати доступ до вашого диску, але він знайшов веб-сайт EdCamp Ukraine, який ми робили сторінку EdCamp Ukraine в Фейсбуці і так далі. Крім того, давайте ми попробуємо сформулювати наш запит дещо інакше. Знайди, будь ласка, всі документи на моєму Я трошки неправильно сформулював завдання. Давайте знайдемо всі документи на моєму Google диску, які стосуються EdCamp. Ось, дивіться, що воно мені знайшло. Прес-реліз про проведення вчительської магістральної не конференції Міні-EdCamp Лучинець Вінниця 2024 «Аспекти формування ідентичності українця. ВНУШ пазли ідентичності». Там дійсно є такий документ. І у мене є посилання на ці документи. А давайте запитаємо його, а що ж знаходиться ось у цьому документі? Що знаходиться у цьому документі? Неправильно. Зверніть увагу, що я задаю йому назву документа, не лінк на нього, а назву. Через лінк ця штука не працює. Зато ось воно мені знайшло все, що в мене знаходиться у цьому прес-релізі. Мета конференції, формат конференції, теми конференції, спікери. <coughs> От зі спікерами воно трошки прибрехав. Але насправді все дуже добре. Все інше досить правильно написало. Пам'ятайте, що Gemini, як і будь-який генеративний штучний інтелект, страждає від цифрових галюцинацій. Тому треба обов'язково перевіряти те, що він вам пише. Ну, а давайте спробуємо ще щось. Наприклад, давайте знайдемо. Я минулий раз писав відео ось таке Gemini for Teachers. Давайте я скопіюю URL-адресу цього відео і спробую запитати, а що ж знаходиться у цьому відео? Про що йдеться у цьому відео? І додам лінк. Давайте подивимося, що відбудеться. Насправді до цього документа в нього доступ є, але поки що Gemini не вміє аналізувати субтитри, які запропоновані українською. Давайте знайдемо інше відео. Я знайшов ось таке відео What is Digital Literacy? Давайте я скопіюю його URL-адресу. Зверніть увагу на те, що я увімкнув тут субтитри. Субтитри англійська Велика Британія. Тут є. Перейдемо сюди і запропонуємо йому тепер ось це відео. Запитаємо, про що йдеться у цьому відео. Будь ласка, аналізує наше відео, і за деякий час ми побачимо короткий зміст того відео, яке там є. І це дійсно правильно, я перед цим переглянув це відео. Дійсно, спікер Шон пояснює, що таке цифрова грамотність і наводить приклади цифрових навичок. І давайте подивимося, як ще працює одне розширення, яке стосується Google Maps. Перше, що я хочу запитати його, скажи, будь ласка, Які заклади вищої освіти знаходяться поруч зі мною? Іде запит до розширення Google Maps, і ми знаходимо дійсно ось всі заклади освіти, які знаходяться поруч. Це Європейський університет, Маріупольський, Київський, столичний, міжнародний європейський університет. І давайте запитаємо його, які спеціальності, за якими спеціальностями проводиться підготовка, наприклад, у Вінницькій академії безперервної освіти. Так, відправляємо повідомлення і дивимося. Насправді він не дуже добре розуміється на тому, з яких спеціальностей проводиться підготовка. Він про це говорить: я мовна модель, у мене немає таких функцій, що допомогти з нами. Але якщо ми запитаємо його ще раз, то цілком можливо, що він знайде нам частину того, що нам необхідно. Він придумав ось це, зразу кажу. Але 281 публічне управління та адміністрування у нас таки є. І я всіх вас запрошую на навчання на спеціальність публічне управління та адміністрування до КЗВО Вінницька академія безперервної освіти. Приходьте, ми готуємо справжніх фахівців. А інформацію про нашу кафедру і про спеціальність публічне управління та адміністрування ви знайдете в описі до цього відео. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки до цього відео та коментарі. Побачимось!